Класна пісня. Так, я включив відео, ми не матюкаємося.
Понаїхали.
Да, вже байкери. Привіт байкерам. Диви, які байкери. О, ти що тут твориться? Тут нема де не то, що пройти нема як. Як в этом, знаєш, як в Буковелі в лижний сезон. Привіт! Вау, яка красота! Ми почти біля фестиваля, там зараз буде. Я вже чую сцена, йдемо до сцени.
Андрюха!
Привіт!
Ти що, одірвав бокалу? Ти ж
О, яка банда, тут вход, в'їзд, тут все зразу. Так, мотофест "Сила нації", вже зареєструвалися.
Не дали.
Так, ми прийшли до нашої техніки.
Надо заїжджати, поки хоч яке місце є, похуй. Можна і не на горі, поки що місце не є.
Ви що, вже реєстрація?
Да.
Ну ми зараз заїжджати будемо, да. Пішли, будемо заїжджати, там паркуємося і потім рухаємося. Попали ми на фестиваль. Сцена валає, пісок сипеться. Байкери кругом. Чувак такий красава, щось тут робить. Монетки, мабуть. Вау, скільки мопедів. Їде затусить, заночувати. Зараз підемо, будемо дертися вгору. Ти фоткаєш. МТХ, класика. Это класика.
Раз, два, три. Мама, це перший мій стакан. Поехали. Пизда. Поехали.
Короче, це в нас стол, Ден наварив шашлики.
Да давай п'ємо, блядь, Що ти
Отак київські джипери, хотів сказати. Київські байкери святкують силу нації в Холодному Ярі.
На горе, на
На горі тут рівно. Нормальна рюмка, диви.
Денчик, самогон оцей?
Дівчинка йому зробила лейку.
Я сейчас
Свято в повному розгарі. Пацани кайфують. Вау! Кайф! Все офігенно! Я радий, що перебуваю на цьому фесті. Я хочу передати привіт моїй дружині Юлії. Хочу сказати, що я в добрій компанії і запропонувати, що тут приїжджають люди з жінками. І жінка тут теж шанується. І можна піти на такі фестивалі з жінками, да? І не тільки самостійно.
Вас можна знімати? Нормально устроились.
Ой, приїжджайте, приїжджайте зі своїми чоловіками, обов'язково сюди. Обов'язково.
Двіжувати треба, треба двіжувати. Вам привіт! А, це відео. Прикольне відео буде.
Тоді добре.
Ребята, приїжджайте на мотофестивалі з дружинами, з дітьми, з хлопцями, вообще з пацанами, з друзями. Приїжджайте всією сім'єю, підтримуйте Збройні Сили України. Будьмо!
І
Гей!
Оп, пошло.
Ух ти, а ввечері не видно було, така яскрава фотозона. Ранок в байкерському містечку. Десь ідемо, кажуть, юшку дають. Купили футболочку, такий мельчик, окрошечка. Юшку не знайшли від організаторів, але окрошечку у дівчат купили. Дуже гарно. Ще шурпа є.
От, сміття там забирають. Вже так все складається, очікуємо на побудову колони. Прикольно, що ми стоїмо в лісі. Тут дехто розтягнув гамаки, спали прямо в гамаках. І там дуже рівно спати в гамаках. Десь хто спав в палатках на такому нахилі. Це нахил такий, ось бачите, дерева. Різного класу мотоцикли, різного типу. Старі, не дуже старі, новенькі. От, я думаю, дітям би сподобалось. Такий ставочок, це недалеко від локації. Бесідка. Ставочок називається локація Гайдамацький став. Тут дуже красиво. Я так розумію, що тут люди, можливо, і купаються. Далі йде екологічна стежка в одну сторону, екологічна стежка в іншу сторону. Для маршрути для гуляння тут дуже багато, тут прохолода зараз, навіть навколо озера ставу є лавки. Кайфово, вирішили трошки проїхатися навколо локації фестивалю «Сила нації».
Ви собі їдьте,
Монастирський став.
До мотоциклів дійдемо зараз.
Ну як водичка?
Супер!
Біля алеї пам'яті нашим загиблим героям-захисникам України відкривається чудовий краєвид на Свято-Троїцький Мотронинський монастир, який знаходиться тут на великому пагорбі. Так, байкери їдуть, а ми біля монастиря. Ось тут молилися гетьмани України. Слава борцям за волю України. Що на цьому місці Шевченко малював картину Мотрин монастир. На цьому самому місці, біля монастиря. Ми вже поставили свічку за ваше здоров'я. Тож, буде нагода, приєднуйтесь, приходьте, тут дуже красиво, дуже. Влітку, бачите, територія дуже прибрана, дуже як охайна, дуже приємно гуляти було. В ранкову собі каву в 11 ранку, да? Повертаємося до мопеда. Стали ми в колоні, трошки не там, де хотіли. Колона спереді, колона ззаді, не познімали.
Давай так налево, через горочку и поехали, понял?
Молодці, давай.
Как на роторе.
Це сумасшедша колона байкерів. Вони тут. Да, це просто ужас. Я вообще в шокі, що відбувається зараз.
Всі машуть, приємно. Та колона дуже красиво, є і машини поприїжджали. Але більше, звісно, мотоциклістів. Така кількість, це в шоці. Ми доїхали, тут будуть змагання з їзди на мотоциклі. Коротше, цілий день буде тусовка здесь. І потім всі поїдуть на фестиваль, буде виступати відомі гурти. Хедлайнер група Карна. Такі екземпляри поприїжджали. Широка матумба. Двіжуха буде продовжуватись, а ми будемо їхати далі. Блін, дуже завжди хотів сюди попасти. Це місце, де намагались побудувати атомну станцію поблизу селища Орбіта, яка так і не запущена була. Така величезна труба. Ну, далі я не піду дивитися на всі ці недобудови. Воно там по суті тільки котлован виритий і пару таких от доріг, бетоновані ділянки, площадки. Така справа, тому сенсу тут крутитися особливого нема. Проїхати за мопедом я проїдусь, але показати, звісно, нічого не зможу. Ну і підемо ще подивимося на багатоповерхівки, які залишені. Це більшість площадок. Видно, що будова, тобто природа бере своє, прямо посеред асфальтної дороги. Отак ростуть дерева і прорізаються хащі, кущі. Такі Ну, а наша тусовка вон там. Ця зона схожа на якусь недобудовану лікарню, обкладена мозаїкою. Такі плити обкладені мозаїкою, вони, похоже, що приїжджали вже такі обкладені. Леп, мопед. Будівлі, тут живуть люди, навіть он рухаються на мопеді. Та зупиночка. Плачевник, звісно, 5 поверхів всього. Так, ребята тут теж приїхали. Такі недобудови, вони занедбані, цегляні будинки. Можна піднятися на кришу, обдивитися все навкруги. Ну, ми лазити не будемо, нам то не цікаво. Такий у нас коник. Вон там люди стоять. Видно вам? Воно люди ходять. Займаються. Це 9 поверхів. А це мало бути дитячий садочок, щось таке для цих будинків. Частина з них п'ятиповерхові, там люди живуть, а оці дев'ятиповерхові ні. Ну, кажуть, що це дуже схоже на Прип'ять, що схожа ситуація там. В Прип'яті теж будинки, в яких ніхто не живе.